Бухгалтерська відеоплатформа №1 – це онлайн-сервіс найкращих та актуальних відеокурсів, вебінарів, семінарів з відповідями на запитання від топових експертів. Запитань стає все більше, тому відтепер ми запустили постійну підтримку індивідуальними консультаціями. Щотижня наші експерти відповідають на ваші запитання не тільки в складі кожного відеокурсу чи вебінару, а й в окремій рубриці «Відповіді на питання». Як отримати консультацію? Легко. Заходите у відповідну рубрику, обираєте тему, яка вас цікавить. Давайте все покажу. Знаходите розділ рубрики в меню зліва, натискаєте «Відповіді на питання». Обираєте тему, дату або лектора і у чаті під відео залишаєте запитання. У вказаний час лектор надасть відповідь. А щоб її прослухати, напроти свого запитання натискаєте на посилання «Відповідь». Відео відкривається на місці відповіді саме на ваше питання. Все для вашого комфорту та впевненості. Залишайтесь з нами та навчайтесь у найкращих.